Всім привіт! Я Катерина Супрун. Сьогодні 20 липня і Militarnyi доповідає про ситуацію на Чорному морі. Третю добу окупанти обстрілюють портову інфраструктуру України на Одещині та Миколаївщині. 17 липня після виходу з зернової угоди Росія заявила, що відкликає безпеку судноплавству у північно-західній частині Чорного моря. А вже 19 липня Міноборони Росії заявили, що розглядатимуть всі суда, які прямують в акваторії Чорного моря до українських портів, як потенційні перевізники озброєння. Міноборони України зробила заяву у відповідь. Цитата. Міністерство оборони України попереджає, що з опівночі 21 липня 2023 року всі судна, що прямують в акваторії Чорного моря у напрямку морських портів Російської Федерації та українських морських портів, що знаходяться на тимчасово окупованій Росією території України, можуть розглядатися Україною як такі, що перевозять вантажі воєнного призначення з усіма відповідними ризиками. Крім того, судноплавство у районах північно-східної частини Чорного моря та Керчі-Єнікальською протокою України заборонене як небезпечне з 5:00 20 липня 2023 року. Чи виходить, що в Чорне море повертається велика війна?
Так, в принципі, то, що сказала Росія сьогодні, це повернення до тої ситуації, яка була 24 лютого, коли почалась війна. Були ракетні удари, і удари авіації, і були пошкоджені судна, і загиблий, і затонулий цей балкер естонський «Хельт» біля Одеси. Тобто, в принципі, я думаю, що зараз все повертається до того. Єдине, що, можливо, ми якось там трошки готові протидіяти цьому. І, ну, в принципі, судна вже как би попереджені про це. Але, ну, можливо, вони будуть застосовувати зброю приховано. Тобто, наприклад, ставити міни по руху оцих суден, або там застосовувати якісь безпілотні апарати, або морські дрони. Тому що, ну, важко додати, хто ж там хто їх направив. Будуть казати, що це українські міни, українські дрони і так далі. Ну, можливо, хоча вони можуть застосовувати і ракети свої, і торпеди, і з кораблів, підводних човнів, і літаків.
Раніше у Військово-морських силах України повідомили, що від 24 лютого 2022 року знищили або пошкодили 18 російських кораблів та катерів. Але угрупування російських кораблів у Чорному морі залишається значним. Йдеться про близько 80 бойових кораблів та катерів та 120 суден забезпечення.
Основна небезпека – це ракетні кораблі. Калібр – це два фрегата, це три корвета типу «Буян-М», Значить, на кожному з цих кораблів може бути по 8 ракет «Калібр». До цього додаються корвет класу «Каракурт», це легкий корвет новий, у нього також 8 ракет. Тобто 48 ракет на надводних кораблях «Калібр». І ще є 3 підводних човни, на кожному по 4 калібра. Тобто вже виходить 60 ракет «Калібр». Я думаю, що їх навіть і нема такої кількості у них зараз. От, до цього у них є ще порядка, можливо, до десь 5-7 кораблів з ракетами радянськими. Вони знаходяться в Севастополі, це 41-ша бригада ракетних катерів, ракети «Москіт». У них є берегові ще ракетні комплекси, той самий, от, наприклад, «Онікс». Є ще десантні кораблі, їх 12 одиниць зараз в Чорному морі, вони знаходяться в готовності, частина з них в Севастополі, частина в Новоросійську, але ну, якщо буде команда, вони можуть висадити бригаду морської піхоти. Є кораблі протимінні, які можуть здійснювати пошук морських мін. От, вони також є і в Севастополі, і в Новоросійську. Є кораблі-розвідники, вони також знаходяться в Севастополі, в Новоросійську. До речі, зараз ці розвідники, вони трошки так збавили темпи своєї роботи. І є суднозабезпечення. Разом в них, ну, є катери різного класу, там протидиверсійні, вони, значить, здійснюють охорону Севастопольської бухти. До речі, вони перетащили росіяни 3 наших катери «Гюрза», вони знаходяться в Севастополі. От, ну, от така от. Є протичовнові у них кораблі от такого класу, як у нас був корвет «Тернопіль», також вони знаходяться в Севастополі.
У жовтні минулого року відбулася перша атака дронів на військово-морську базу Чорноморського флоту Росії в Севастополі. Це скувало російський флот, але можливості завдавати ракетних ударів по території України з надводних та підводних носіїв росіян залишилися. Морські дрони працюють і далі. Вони продовжують завдавати ударів по російських військово-морських базах та по кораблях, які виконують завдання вдалині від прибережних вод. Наприклад, розвідувальний корабель «Іван Хурс» та Приазов'я. Але вони перебували не у північно-східній частині Чорного моря, а у південно-західній. А що ж Керченський міст? Тут секрету немає. Це незаконний самобуд, стаціонарний, який буде стояти, поки не впаде.
Судноплавство, ми знаємо, що воно досить інтенсивно існувало між Новоросійськом, між Керченською протокою і протокою Босфор. І, до речі, воно фактично, ну, не змінилось, може навіть наростилося у порівнянні з довоєнним періодом. Там нам достати буде складно.
Можливо, це можна бути зробити завдяки безпілотникам, значить, повітряним або морським. Но справа в тому, що безпілотник, він в основному призначений для боротьби з нерухомою ціллю або малошвидкісною. Справа в тому, що, ну, безпілотник, він рухається дуже повільно, ну, скажімо, в десятки разів повільніше ракети. Ракета 200 кілометрів проходить за 6 хвилин, ну, а безпілотник за 6 годин. Тобто за ці години от корабель там військовий, він може уйти дуже-дуже далеко. Ну, хоча от, ну, судно от таке, от, ну, яке комерційне, воно ж, як правило, рухається такими досить визначеними певними курсами і швидкістю, можна плюс-мінус розрахувати, але боротися з от якраз джерелом небезпеки, тобто з кораблями супротивника, нам важкувато. Хоча, опять же, у нас є берегові батареї зараз, у нас є системи ППО нові, і нам в пакеті от крайньому від Сполучених Штатів оголосили, що буде ще додатково 4 системи NASAMS, і вони можуть допомогти нам якраз прикрити порти наші південні. І, до речі, сьогодні речниця Пентагону про це сказала, нагадала. А от у нас є певні можливості протимінні, вони не дуже великі, але вже є. А коли F-16 будуть літаки, то, звичайно, вони можуть допомогти в цьому процесі, тому що вони можуть як знищувати повітряну загрозу в морі, так і знищувати надводні кораблі, носії ракет. Якщо говорити про спроможності флота, нам потрібні катери надводного флоту, щоб прикрити ближню морську зону, москітний флот, про який я неодноразово казав. Тому що, ну, ракетні катери, вони можуть взяти ту же кількість ракет, тих же НСМ, яка важить вдвічі менше, ніж ракета «Гарпун», і ну, стримувати супротивника, щоб він не пуляв цими ракетами по цивільним суднам.
Та окрім військової частини цього питання є ще й політична. Торги за продовження зернової угоди продовжуються, але Росія тероризує весь світ, обстрілюючи українську інфраструктуру, яка необхідна для постачання продовольства. Вимога – це зменшити санкційний тиск, але є й інші варіанти.
Ну, наслідки цього дійсно вони дуже такі негативні не тільки для України, не тільки для України, а для Європейського Союзу, для НАТО, для ООН. І, можливо, наприклад, ну, НАТО може запропонувати Туреччині підписати спеціальну угоду про статус перебування сил НАТО в Чорному морі. Це називається Status of Force Agreement, для того, щоб забезпечити проведення гуманітарної цієї акції. І це можливо, і це дало би, наприклад, Туреччині, скажімо, легальну підставу звільнити кораблі НАТО від вимог Конвенції Монтрьо. Тобто перша позиція це що вони не можуть заходити під час війни ну, вони не підтримують ні жодну з країн, скажімо, воюючих, ні Україну, ні Росію. Вони підтримують здійснення гуманітарної акції. І по-друге, ну, убрати оці от 21 добу, от, максимальний термін перебування, хоча, ну, і Туреччина є країною НАТО, вона може, ну, таку документ на певний термін підписати і врятувати, скажімо, ну, от, світ від голоду і набути собі ще більше оцих от кредитів там, я не знаю, на міжнародній арені.
Зброя, зброя і ще раз зброя – це те, що допоможе українському війську зупинити Росію на суші, на морі та в повітрі. Тож вкотре нагадуємо, підтримуйте українські збройні сили всіма можливими способами. А хочете знати більше? Підписуйтесь на Militarnyi. Побачимось в наступних відео.